Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, Боже Слово може стати для нас засобом, знаряддям для заспокоєння або навпаки для занепокоєння. Дивлячись, ким ми є, дивлячись, як ми до цього Божого Слова підходимо. Якщо почуємо сьогоднішнє Боже Слово, то ми зможемо зрозуміти, як не намагатися сподобатися людям, як намагатися пам'ятати про те, що Господь Бог нас завжди бачить. Як намагатися відповідно цього жити, робити добрі вчинки, молитися, постити і так далі. Послухаймо. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Уважайте, не робіть ваших вчинків праведності перед людьми, щоб вони вас бачили. Інакше не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небесах. Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоби твоя милостиня була в таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. І коли молитеся, не будьте як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, відійди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, понурі. Адже вони спотворюють свої обличчя, щоби показати людям, що постять. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду.
Ти ж, коли постиш, намасти голову свою і вмий обличчя своє, аби показати не людям, що постиш, але своєму Отцеві у таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, що ви бачите перед собою? Ну, насправді тут нічого немає. Не взяв. Але якби взяв, то тут в руці був би скарб. Так, це я відкликаюся до одного мема про одну волонтерську діяльність, там, де що ви бачите перед собою скарб. Ну, можливо, чули, якщо знаєте, про що мова. Так от, якби я тримав цей скарб, ну, своєрідно цим скарбом міг би стати зефір. До речі, дуже цікаве відкриття. Якщо зефір заморозити, тобто поставити в морозилку, він набагато смачніший. Я ніколи раніше цього не пробував, нещодавно скуштував і мушу сказати, що це насправді щось дуже, дуже смачне. Спробуйте, покуштуйте. Але справа абсолютно не в цьому. Справа в тому, що, напевно, що ви чули про експеримент, який був у Стенфорді з зефірками. Ну, насправді, ті зефірки стенфордські, американські, то маршмеллоу, то не зовсім той зефір, який у нас є, що є дві частинки, і вони склеєні, і вони такі більшечки. Ті американські, вони такі прямокутні і циліндроподібні, то трошки щось інше. Але суть не в цьому. <clears throat> В чому був експеримент, якби хтось не знав, бо, можливо, хтось не знає. Садили діток. Експеримент тривав роками. Насправді, якісь хороші дослідження, вони або мають обіймати якусь велику групу людей, кількісно велику, або мають тривати роками, або мають стосуватися справді якоїсь серйозної справи. Так от, цей експеримент тривав роками. На чому це полягало? Діток заводили до кімнати, за дітками спостерігали, і перед дітьми була умова. Сказали, що ось є зефірка. Ти, якщо її не чіпатимеш 5 хвилин, ти отримаєш 2 зефірки. Домовились? Дитинка каже, домовились. І дорослий, чи там той, хто проводив цей дослід, науковець, виходив, ну але насправді за дитиною спостерігали.
Частина дітей справді не їли зефірок, чекали 5 хвилин, пізніше отримували дві. Дві – це краще, ніж одна. А багато дітей їли їх одразу, коли зачинялися двері. Минули роки, і коли ті ж самі науковці, чи вже їхні послідовники досліджували життя, доросле життя цих самих діток, то вони помітили дуже цікаву закономірність. Ті дітки, які хапалися за зефірку одразу, не чекали, їхнє життя складалося, як правило, не дуже добре. Або кримінальний світ, або щось не дуже добре. Ну, словом, дуже часто наперекосяк. Ті ж дітки, які терпеливо чекали 5 хвилин і отримали дві зефірки, їхнє життя, як правило, складалося краще. Вони краще вчилися, працювали, пізніше краще заробляли і багато-багато всього іншого було в плюс. Так от, про що мова тут з цим самим зефіром? Навіщо я вам розповідаю сьогодні цей приклад? Та тому що те, про що Ісус сьогодні розповідає, Він кілька разів повторює, вони вже отримали свою нагороду. Бачите, ми як люди, ми все-таки дуже часто приземлені, ми дуже часто думаємо в категоріях вигідно, невигідно, нагорода, відсутність нагороди. І Ісус нам про це, в принципі, і відповідає. І Він каже, от хочете нагороду тут? Ну от тут отримаєте ось таку нагороду. Це буде кепська. А краще, щоб ви хотіли тієї нагороди там. І ви отримаєте її більшу. Бажайте тієї, яка є більшою. Бажайте того більшого. Дорогі друзі, подивіться, що дуже важливо вловити цей нюанс. Ми хочемо нагороду вже тут. Ми хочемо отримати задоволення вже зараз. Умовно кажучи, навіть якщо тут говориться і про молитву, і про піст, і про милостиню, всюди повторюється ось цей мотив про нагороду, що вони вже отримали цю саму нагороду. Наведу кілька прикладів. Один з них – це те, що ми з вами живемо в епосі соціальних медіа. Більше того, вже виросло покоління, яке не знало життя ані без інтернету, ані без соціальних медіа. Я ще застав і без інтернету, і без соціальних медіа, і без смартфонів. Я пам'ятаю, як це все з'являлося. <laughs> Ну і багато хто з вас, напевно, теж пам'ятає. Можете, до речі, написати, чи ви це пам'ятаєте, коли, <laughs> чи вам ці речі допомагають, чи радше заважають в житті. Ну, теж дуже важливе спостереження. Наступна справа.
Чому важливо постійно про це говорити? Тому що всі ті навики, звички, напрацювання, які раніше мала людина або людство загалом, зараз ми з вами стикаємося з чимось таким, з чим раніше люди справи не мали. І наведу вам приклад, дуже такий простий, банальний, що на сьогодні дуже багато тих речей, які робляться, робляться просто для фотографії. Все життя якби перетворюється на обслуговування фото. І насправді можна побачити, ну, не знаю, якийсь шлюб, або перше причастя, або будь-яку іншу, навіть церковну урочистість. Ну, от навіть тільки тримаємося якби того свого вузького поля. То дуже часто це робиться чисто під відеозйомку, під фотографію. І це дуже часто може виглядати дуже сумно. <laughs> Як колись постійні глядачі вже, напевно, пам'ятають цей приклад, але ніколи не забуду того першого причастя, коли я стояв з патеною, я ще не був священником, я був міністрантом. Коли дитинка підходила, їй давалося тіло Христове, вперше в житті, і дитинка замість того, щоб дивитися на те саме тіло Христове, дивилася в об'єктив фотоапарата, кажучи амінь. Фотографія була важливішою за Ісуса. Будучи священником вже, слава Богу, добрих років, мушу сказати, що таких ситуацій дуже часто є безліч. І це стосується як церковного життя, так і позацерковного життя. Коли якісь речі, коли можна побачити, як люди стають до фотографії, роблять штучну посмішку, там натягують ледь не скотчем. Знято, чи вже клацнуло, чи вже зробили фотографії, і в людей ці посмішки бам, падають як якийсь непотріб. Ось така певна якась така штучність, чи життя під гру, під фотографію, під ситуацію, щоб виглядало гарно. Коли ж жити? Зрештою, питання сьогодні не в цьому, питання в тому, що дуже часто, дуже часто люди, які користуються якимись соціальними мережами, вони різні, але тут, до прикладу, Інстаграм цим грішить, напевно, що чи не найбільше. Там є такий певен культ, щоб було все гарненько, от навіть слово є таке інстаграмненько. Має бути ось так гарненько, має бути так під око людське, під оцінку, під лайк, під те, щоб інші люди там щось написали, оцінили. І На превеликий жаль, це може перетворити людину на раба цих самих лайків. Щоб людина жила заради того, щоб збирати ці самі лайки. Лайки, вподобайки, там сердечка в різних соцмережах, воно по-різному називається. Суть не в цьому. Сьогодні Ісус каже, вони вже отримали свою нагороду. Тому, напевно, потрібно різними способами, хто є в соцмережах, ну ви зараз теж мене в соцмережі дивитеся, так що я теж цим користуюся. І абсолютно не приховую, що вподобайки потрібні. Ну і так я кажу, що вони потрібні для того, щоб це відео просувати. Чи я розумію, що тут є небезпека, щоб за цим спостерігати? Ну, напевно, є. Так як і будь-яка людина, яка розміщує будь-що в якихось соцмережах, вона за цим буде слідкувати. Але ну, тут вже якби ваша взаємодія, чи ви це будете вподобувати, чи ви це будете поширювати. Ну, тому що тут включаються теж наступні речі. Напевно, мені би не хотілося знімати відео, щоб їх дивилося мало чи небагато людей. То тут, ну, я з вами абсолютно щирий і не хочу там нічого приховувати. Кажу А, кажу і Б. Але, дорогі друзі, крім того, що роблю на Кредо, ну, теж є і інші соцмережі мої особисті. І теж я це розумію, що, напевно, і багатьом людям рекомендую виключати сповіщення, щоб воно там ніколи не дзенькало, коли там хтось поставив вподобайку чи написав коментар, тому що, ну, не вистачить життя за цим всім спостерігати. І тому потрібно, з одного боку, бути активним, і вас запрошую і до вподобайок, і до коментарів. Це справді важливо для просування відео передусім. Але також дуже важливо вміти до цього не прив'язатися. Це насправді дуже важлива річ, щоб не бути до цього прив'язаним, щоб не отримати цю нагороду вже в цьому світі, тут. Перейду до наступної теми, підтеми сьогоднішнього дня. Коли Господь Ісус розповідає про піст, молитву, милостиню, зрештою цей текст читається на попільну середу, якщо ви добре пам'ятаєте. Коли починається взагалі піст, то, дорогі друзі, дуже важливо звернути увагу на те, що тут Ісус скеровує до того, що Господь Бог бачить невидиме. По чому можна перевірити, чи я є тим фарисеєм, про яких згадує Ісус в цьому тексті, які хочуть лише, щоб їх люди хвалили. Перевірити це можна таким чином, чи я молюся тільки про око людське, чи я молюся тільки, щоб інші бачили, чи я молюся сам, чи я даю милостиню сам.
Розумієте, ось тут є ця різниця. Напевно, дуже важливо перевіряти в собі. Напевно, було би чимось дуже недобрим, дивитися злим оком на якісь добрі вчинки інших людей. І, на превеликий жаль, я цього спостерігаю не раз. Тобто якийсь волонтер десь активно себе проявив, комусь допоміг. Якісь люди кажуть, ось він це робить, щоб його хвалили. Ну, може, щоб його хвалили. Можливо, і не без цього, зрештою. Можливо, той чи інший, чи та чи інша не позиціонує себе як релігійна людина. А можливо, щоб своїм прикладом заохотити інших людей щось робити. Нещодавно я довідався про такий вид волонтерства, як 3D-друк. Люди купують 3D-друкарки і виготовляють різні елементи, як зброю, так і елементи для медицини. І люди цим займаються поступово, постійно, досить-досить багато. І ще раз, якщо хтось про це буде говорити, от він хвалиться, чи він заохочує інших? Тому що кожен повинен щось робити. Наступна справа, коли ми чуємо від Ісуса вкотре те, що Господь Бог, який бачить невидиме, Він відплатить, Він дасть нагороду, то звісно, що особливо в ці дні ми з вами не можемо думати інакше, не можемо не мислити інакше, не можемо від цього відторгнутися, щоб не думати про те, що Господь Бог відплатить не тільки добрим за добре, але й злим за зле. Тому що ті речі, які відбуваються останніми ночами, ті кадри батьків, які в жасі чекають, коли дістануть їхнього сина, але дістали вже тіло, він вже був неживий. Коли цілий під'їзд склався, як картковий будинок у Києві. Багато інших регіонів України потерпають. Можливо, фотографії цього батька, матері побачили багато людей. І тут знову ж це сильно переплітається для мене особисто з тим, що читаємо сьогодні, що Господь Бог бачить невидиме. І тут з'являється теж досить серйозне етичне питання, а чи етично ці світлини поширювати?
З ТСН відписали, що потрібно це поширювати, тому що люди за кордоном подивляться, опам'ятаються і будуть нам допомагати. Ну, на сьогодні я вважаю, що це вже дуже серйозна наївність, що ми когось зворушимо своїм горем і плачем. Світу байдуже до нашого горя. Будьмо щирі самі з собою. Не плекаємо ілюзій, бо вони дуже боляче розчиняються. З ними дуже боляче прощатися. Те, що ми можемо зробити, то можемо робити ми. І ми повинні покладатися на свою роботу, але довіряти Господу Богу і покладатися на Нього. Роби все так, немов би все залежить лише від Бога, але працюй так, довіряй так Богові, немов би все залежить лише від Бога, але працюй так, немов би все залежить лише від тебе. Стародавня максима, істина. І згідно неї потрібно жити. Тому якщо ми думаємо, що якісь медіа поширюють ці світлини, щоб когось там зворушити, ні. Ні. Обстріли в Ізраїлі їх зворушать. Вони мене теж зворушують. Але пам'ятаємо, що наші проблеми – це наші проблеми. А поширення таких матеріалів в основному потрібно для збирання лайків. В такій ситуації хотілося би спитатися одного чи другого, чи ти би хотів, щоб коли, ну, боронь Боже, коли, якщо би, наприклад, загинув твій син чи донька, чи ти би хотів, щоб твої фотографії, як ти кричиш, і відео публікували про тебе, ти б цього хотів? Я сумніваюся, що якась людина би хотіла. В цій війні ми переживаємо війну, в тому числі за людяність, за те, щоб залишитися людьми і не перетворитися на росіян. І цей бій, певно, що найважчий, бо непомітний. Сьогодні ми чуємо Серйозне повчання про те, що нам потрібно бути налаштованим на те, що буде там, після суботнього гей-параду у Києві. У нас в соцмережах трошки біснувалися прихильники ЛГБТ. Біснувалися – це те слово, яке підходить дуже добре. Бісилися. І знаєте, яке моє спостереження? Розпуста в певен момент дуже сильно хоче виключити Бога. Бог заважає жити так, як подобається. Бог заважає грішити. Бог заважає думати про те, що колись треба буде відповісти. Тому ці люди, як правило, в парі з ЛГБТ, там завжди йде атеїзм, і в основному йде теж ненависть до ненароджених дітей. Люта. Чому? Тому що якщо Бога немає, то дозволено все, можна робити все, що завгодно. І мені за це нічого не буде. Ісус каже про вічну нагороду, про те, щоб ми пам'ятали про існування вічного життя, того життя, майбутнього. Щоб ми жили не лише приземлено тут, заради фотки, заради лайка, заради того, щоб до мене хтось прихильно ставився. Та <laughs> ми, як християни, повинні бути міцними людьми, з міцним скелетом, хребтом, шкурою. Ну, як хочете, можемо це назвати, але ми повинні бути міцними, незалежними від того, що хто про що нас скаже. Хай кажуть, що завгодно. Ми повинні знати, для чого ми живемо і для чого ми помираємо. Ми повинні знати, чиї ми діти і чому ми живемо так, а не інакше. Сьогоднішнє перше читання на тему добрих вчинків, милостині, щедрості серця розповідає дуже чітко. З послання апостола Павла до Коринтян прочитаю. Брати, хто сіє скупо, той скупо і жатиме. А хто сіє щедро, той щедро і пожне. Кожний нехай дає за велінням серця, а не з жалем чи з примусу. Адже Бог любить того, хто дає з радістю. А Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди в усьому мали повний достаток і збагачувалися всяким добрим ділом, як написано. Розсипав, роздав бідним, його праведність перебуває навіки.
А той, хто дає насіння та хліб сіячеві на поживу, нехай зростить і примножить ваше насіння, і нехай виростить плоди вашої праведності. В усьому збагачуйтеся різноманітною щирістю, яка через нас складає подяку Богові. Адже Бог любить того, хто дає з радістю. Коли ми даємо, ми даємо не лише милостиню, ми також даємо нашу молитву. Мене трошки не було, як ви бачили. Була така собі зустріч священиків. Один священик дуже вболівав на такій групці ділення про те, що менше людей почали молитися. Ну, я якось не мав можливості втрутитися в цю розмову, чи там його поправляти, казати йому, що ні, багато людей молиться, ну бо в нас на Кредо все-таки багато людей молиться. Ясно, що я би хотів, щоб більше молилися, але все-таки люди моляться. І, знаєте, дати свій час на цю молитву – це теж жертва, і то причому дуже конкретна і щоденна. Цими днями переслухав кілька інтерв'ю про військових, про медиків, які розповідали про те, що були такі ситуації, коли неможливо було чи вижити, чи когось врятувати, але щось, якийсь збіг обставин незрозумілий, давали або вижити, або вилікувати когось. Ну, я, слухаючи ці речі, не чуючи слова про молитву, про Бога, я особисто розумію, що відбувалося в ті моменти. Я дуже сильно хочу, щоб саме віруючі люди були тими, хто щедро протягом цієї війни, що дай Боже, щоб вона закінчилася, сіяли. Щедро сіяли цією молитвою, тому що, ну, вже так не хочеться повторювати цю банальну фразу, що фінансово ми там небагато можемо кожен місяць підтримати, але молитвою то можемо кожен день, напевно, можемо кожен день. Ніхто не може сказати, що не може. Ну, якщо би так було, то значить чимось людина займається не тим, якщо бракує тих 20 хвилин чи 30 на молитву. Дорогі друзі, найбільш вдячна справа священика – це переконувати переконаних. Вас не треба переконувати в тому, що треба молитися. Але, можливо, ми з вами можемо переконати тих людей, які в цьому ж не переконані, і можемо заохочувати до цього. Тому пам'ятаємо про зефірку, що хочеться вже отримати нагороду, але краще її отримати потім, тому що потім буде більше. Але для цього потрібно витримки, потрібно довіри.
Довіряємо Богові. Він щедро дає. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного та безпечного вам дня.